У лікарні дзвонить телефон. Доброго ранку. Я хотів би дізнатися про здоров'я хворого Сидоренка з шостої палати. <clears throat> Так, хвилиночку, відповідає чергова медсестра. Я подивлюся в його картці. Ось знайшла, перелом добре зростається. Післязавтра знімемо гіпс, а в п'ятницю знімемо шви. А чи є потреба у подальшому післяопераційному спостереженні? Ой, ну так, треба буде 2-3 тижні походити на ультразвукові процедури. І коли його випишуть із лікарні? Ой, ну, цієї п'ятниці. Ви хто, родич Сидоренка? Ні, трясця, я сам Сидоренко і є. Але мені у цій клятій лікарні ніхто нічого не говорить. Якщо ти зрозумієш, чому кругла піца пакується в квадратну коробку, а їсться трикутниками, то ти навчишся розуміти жінок. Приїхав онук із міста до баби у село. Ну, як годиться, баба погодувала, а онук і питає: «Ой, бабцю, так смачно, а десерти є?» Ой, онучок, там за хатою є туалет. Е? Заборона матюкатися Таньку не лякала, бо вона вміла матом дивитись. Сільська дискотека, хлопець підходить до дівчини. Хе, танцюєш? Ой, ні. Ну то добре, пішли, трактор допоможеш штовхнути. От блін. Чоловік прийшов додому так несподівано, що коханець ледь устиг сховатись за телевізор. Ну, чоловік сів перед телевізором і почав дивитись футбол. Жінка пішла на кухню. За кілька хвилин на кухню влітає здивований чоловік. «Катю, там той Роналду видалили з поля. І ти не повіриш, він щойно пробіг біля мене в самих трусах. Якщо ти думаєш, що займаєшся чимось непотрібним, ну чимось, що не має сенсу, просто знай, що є люди, які ремонтують Кримський міст.